Перш за все потрібно розуміти, що доведеться мати справу з дуже сильною та мускулистою рибою, можливо, вагою до десятків кілограмів. Тому варто в першу чергу продумати кінцеву частину риболовлі, коли доведеться непросту рибу витягувати на берег. Товщина ліски, гачків, вудилища – все це надзвичайно важливо, не повинно порватися, луснути чи зламатись. І знадобиться терпіння, а сома краще підтягувати поступово, повільно в ті моменти, коли він втомлюється і перевертається на спину. І важливо зберігати тишу і спокій на березі, інакше сом, який прекрасно чує всі звуки, остаточно впаде в паніку і різко потягнеться на глибину з утроєною силою, обриваючи всі снасті, якими б вони міцними не були. А починають риболовлю з вибору місця, де можна сома шукати і знайти. Він любить ями або приваблюють затишні місця серед водоростей, причудливих корчів і старих топляків. Варто врахувати і звичайний розпорядок цієї риби. Вдень, особливо в сонячну погоду, сом буде висіти в своїх схованках. Харчуватися він піде лише після заходу сонця, в сутінковій темряві. Кормитися сом надає перевагу біля берега, хоча якщо там достатня для нього глибина від 1 метра і більше. Саме біля берега він буде вишукувати і підслуховувати жаб, свою улюблену їжу, на яку він в літні ночі і полює. Свою здобич він саме вишукує та слухає. Зір сому не допомагає, воно в нього погане. Тому і рибалці необхідно вибрати ті наживки, які сильно ароматні або активно рухливі, а краще і те, і інше. Можна, звісно, і черв'яка, але черв'яків бажано насаджувати відразу цілим пучком, щоб вони як слід проявили себе з запаху і в русі, та й представляли собою досить великий об'єкт, який міг би зацікавити сома. А як ви ловите сома? Розкажіть у коментарях.